У нас така тема пішла, да, за любов Ісуса Христа. І я так от роздумував, що, мабуть, ми не до кінця розуміємо от те, що зробив Ісус Христос, тому що вчинок Його, він найпрекрасніший серед Вселенної, да? І ми, люди, ми обмежені, і ми можемо не до кінця оцінювати те, що от зробив Ісус Христос. От, завдяки жертві Ісуса Христа на сьогоднішній день ми тут, да, ми слухаємо Слово Боже, ми аналізуємо своє життя, от, і ми маємо життя. Це все завдяки Ісусу Христу. І от Христос, Він, прийшовши в цей світ, Він говорить такі слова, що я прийшов для того, щоб ви мали життя і життя з подостатком. Російський переклад, він говорить «жизнь з избытком». Це ціль приходу Ісуса Христа на цю землю, щоб людина була щаслива, щоб людина була задоволена, щоб людина була радісна, от, щоб людині було добре. Але, на превеликий жаль, от, не все те, що звершив і дарував нам Ісус Христос, ми його маємо і ним користуємося. І я от роздумуючи на цю тему, взагалі, от, в чому, якби наша проблема, да? Чому от Христос такий багатий, прекрасний, да? Славний, і в чому якби нюанс, да? Де ми втрачаємо, от що ми не маємо того, що дарував нам Ісус Христос. І от перше місце, яке б я хотів прочитати, воно записано в посланні Якова, це перший розділ з 12 вірша. Тут написано так: «Блаженна людина, <clears throat> яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. Нехай ніхто не каже, в спокусах мене спокушує Бог, бо Бог не може бути спокушуваний злом, і Він нікого не спокушує. Але кожен спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Тоді пожадливість, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть». Христос, Він прийшов, взяв на себе гріхи наші, да, і дарував нам прощення всіх гріхів. Це відбувається в момент, коли людина кається в своїх провинах перед Богом і сповідує провини свої перед Богом, відбувається прощення. І в серця цих людей Входить божественна природа, Дух Святий. І от Дух Святий, Він свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. Дух Святий, Він із собою, Він приносить життя, Він приносить благословіння, Він приносить все необхідне. Це як от поток свіжої води. Да? Буває так, от ми ночі в кімнаті от відпочивали цілу ніч, рано встаємо і відкриваємо вікно, і входить от свіже повітря, і це просто от відчувається, да, наскільки нам легше дихати. Так само і в момент, коли от Дух Святий, Він наповнює серце християнина, Він з собою приносить от життя, Він приносить повноту життя. Але в нас, от християнах, да, в нас людях, які живуть на землі, в нас є гріховна природа, яка передана нам від батьків. І вона передається від Адама і до сьогоднішнього дня. І я думаю, що вона, оця гріховна природа, в кожного з нас вона трошки якби індивідуальна, незважаючи на те, що вона зла, да, що вона недобра, але вона все-таки відрізняється одна від одної, ця гріховна природа. Да? Через що ми і бачимо людей в світі, які погрязли в гріхах, і одні можуть бути пов'язші в п'янстві, другі в наркоманії, да? Треті можуть сплетнями займатися, інші ще чимось. Це говорить про різновид. Да? От, хто чим займається, в якому напрямку ця гріховна природа, вона розвивається. І от гріховна природа взагалі, вона знищується в день смерті людини. До тих пір, поки людина живе, гріховна природа, вона є в людині. От. І вона якби незалежно від того, чи це християнин, чи не християнин. Оця гріховна природа є. І ця гріховна природа, вона <clears throat> може порабощатися нічим іншим, як тільки природою Духа Святого. От в момент наповнення Духом Святим гріховна природа порабощається, і людина, вона отримує оце життя і життя з подостатком. І от я вже говорив, да, що якби тема моєї проповіді, вона пожадливості. Да? Чому саме пожадливості? Тому що оці пожадливості, вони діють в нашому тілі. І от 14-й вірш послання до Якова написано так: «Але кожен спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Тоді пожадливість, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть». В матеріалі про освячення там є такий якби підпункт, здається, нам написано християнський гріх, да? Тобто гріхи, які мають місце серед нас. Но гріхів в загальному, їх не буває християнських і нехристиянських. Да? Гріх, він породжує смерть. І це не залежить від того, ну, чи людина займається такими грубими гріхами, чи дрібними, скажімо, такими гріхами. Да? Смерть у якому відношенні? Смерть не закінчення фізичного життя, а смерть у відношенні, як людина втрачає спілкування із Богом живим. Тобто в неї, коли происходить гріх, в неї нема оцього близького єднання із Богом святим, і людина знаходиться, ну, якби в розлуці. Оце, ну, називається гріх, ну, смертю. Да? Тобто гріх, він призводить до смерті. А потім уже наскільки в цього гріховної природи або гріха виходить ввести людину далі від Бога, от так і складається <clears throat> доля її. Тобто наша проблема в нас самих, в наших пожадливостях, наскільки ми навчилися розпізнавати своє ходіння перед Богом, свої бажання. Тому що вчення Ісуса Христа, воно починається з таких слів. Христос говорить так, що коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та й іде вслід за мною. Це саме важче, що, ну, взагалі, ну, потрібно зробити, да? Зректися самого себе. Це дуже от складно, зректися своїх бажань от, і слухатись Ісуса Христа. Ну, що таке послух? Да? Послух – це робити так, як хоче хтось. Ну, хтось інший. Це буде вважатися послух, да? Чи то діти слухняні батькам, чи дружини чоловікам, да? Чи чоловіки Ісусу Христу і Богові. Да? Це от послух, це поступити не так, як ти хочеш, а так, як тобі говорить хтось старший. І от гріх, він хоче перевернути, він хоче умертвити, він хоче звести. Да? Тобто, коли от дітки маленькі, вони, буває, знають, як їм кажуть тато і мама, да? Але вони шукають якихось власних своїх інтересів, і що то там сховали, що то там не доказали, що то там інше. І я хочу сказати, що дорослі точно так само вони роблять перед Богом. І коли ми робимо перед Богом так, ми не маємо оцього близького спілкування із Богом. І от остання, ну, проблема, да, ну, проблема останнього християнства, апостол Павло каже, що в останні дні люди будуть мати вигляд благочестя, а сили його відреклися. Чому? От поясню, коли Мойсей був на горі з Богом, да, він зійшов з гори, і лице його воно світилося. І коли наше спілкування з Богом, ми маємо спілкування з Богом, у нас повинно світитися от лице. Але ввиду того, що останнє время, да, і ці духи злоби, вони ополчаються Вони питаються совратити і ізбраних, да? І вони шукають, як би нажать на наші пожадливості, щоб ми робили не те, що інше. Да? Я отак от роздумував, да, про осуд. Ну, вроді б то такий невеликий гріх. В більшості він відбувається в серці своєму. Да? Тобто християнин це робить у серці своєму, цього ніхто не бачить, кроме духовного світу. Людина собі просто осуджує там чи брата, чи сестру, чи ще когось іншого. Да? І от таким чином вона втрачається оцього блаженства, оцього єднання із Духом Святим. Вона просто не має. І може, ну, от робити те, що необхідно якби в зібраннях, те, що прийнято, да? А от самої сили Божої вона от не має. У посланні до Тимофія, 6 розділ, 9-10 вірш, тут написано так. Але ті, хто хочуть багатіти, впадають в спокусу та в тенета і в безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та на погибель. Бо корінь всього лихого – грошолюбство, якому, віддавшись деякі, ухилились від віри і самі себе віддали великим скорботам. Ну, якби от таке питання піднімає апостол Павел, да, грошолюбство, да, тобто, ну, трошки більше хотіть. О, тобто любить оці средства. І ми бачимо наслідки. Да? Корінь всього лихого – грошолюбство. І от що це бажання воно робить? Штовхає людей у прірву й погибель. Оце бажання збагачуватись. І далі написується результат. Да? Віддавшись деякі, ухилились від віри. Тобто людина, вона приобретає дещо, але в загальному вона ухиляється від віри, і далі написано, і самі себе віддали великим скорботам. Тобто це буде в кінці, це буде трошки пізніше. От. Це буде тоді, коли, ну, ніхто може навіть цього і не замітить, а може і замітить. І так буває, ну, от в нашому житті. Слідуюче місце я читаю, яке записано в посланні до Римлян, 8 розділ, 6 вірш. Помисли тілесні – то смерть. От якби нічого страшного, да, але людина там от думає про якісь нові обої, да, або як покраще життя. І от, ну, я не говорю, що треба жити в обдертому, да? Просто коли людина цьому віддає перевагу, тільки матеріальне, да? І от помисли тілесні – то смерть. 7 вірш. Помисли тілесні – ворожнеча проти Бога.
І восьмий вірш: а ті, що живуть за тілом, не можуть догодити Богові. Коли людина, вона орієнтується тільки тілесними бажаннями, вона фактично не може догодити Богові. І така людина, вона не має близького спілкування. Ну, для прикладу, я отак от роздумав, який найкращий, от такий підходящий яскравий приклад. І цей приклад записаний в книзі «Числа», 22 розділ, це історія Валаама. Да? Ну, от характеристика Валаама, те, що про нього говорили люди, 22, число 22, 6. Це говорить Балаак, цар Моавський, Мідіанський, да. Значить, що він говорить? Бо я знаю, що кого ти благословиш, той благословений, і кого ти проклянеш, той проклятий. Ну, от взагалі характеристика про людину, яка ходила, ну, перед Богом, яка знала перед Богом, да, наскільки він був у близькому єднанні з Богом. Це за нього характеристика. Тепер, що говорить сам Валаам? І сказав він їм: переночуйте тут, і відповім вам, що скаже мені Господь. Тобто в нього було чітке розуміння от волі Божої, в нього було спілкування із Богом. Дев'ятий вірш говорить до нього, що Бог до нього прийшов, і Бог з ним говорив. 10-й вірш. Валаам сказав Богові: Балак, син Ціпорів, цар Моавський, послав до мене сказати. Тобто в них відбувається діалог з Богом. От у Валаама відбувався діалог з Богом, да? Ну просто розмова. Так як ми буває, от розмовляємо про якісь от моменти, деталі, да, про якесь питання, так от Валаам розмовляв із Богом. І у Валаама була одна проблема, да? В нього було бажання багатіти, бажання отримати матеріальне. І 13-й вірш, в цьому вірші відкривається, і Валаам сам говорить: «Ідіть у землю вашу, бо не хоче Господь дозволити мені йти з вами». Тобто в нього не було, от відбулося роз'єднання із Богом, да? Не хоче Господь дозволити мені. Тобто тут не проглядується, що він не хоче. Тут Бог не хоче, щоб він йшов. От.
І 18-й вірш говорить, так, говорить Валаам: «Хоча б Балак дав мені повний свій дім срібла та золота, не можу переступити повеління Господнього, не можу повеління Господа Бога мого в малому або в великому». Тобто от відкривається вже через уста його відкривається серце, який напрямок був у серці Валаама. В 19 вірші він говорить, що він уже знає волю Божу, але говорить, що останьтесь, я ще з Богом. Тобто він уже шукає якби момента, якби зблизитися із оцими людьми для того, щоб досягнути своєї цілі. Да? І далі, от Бог, бачачи його оцей порок сердечний, він говорить йому, що встань і йди з ними. Це 20-й вірш. Бог допускає, щоб він йшов. Але коли Бог допустив, ми знаємо за ослицю, да, яка тричі змінювала напрямок руху, да, а в кінці вона заговорила. Заговорила, от, і там була така якби вже розмова. І в 32-му вірші Бог, тут, здається, ангел говорить: «За що ти бив ослицю твою ось уже три рази? Я вийшов, щоб перешкодити тобі, бо ця дорога погибельна переді мною». Тобто ангел або Бог, він бачив, що от у Валаама є оця проблема. І там далі Валаам тричі він якби пророчествує благословіння на Ізраїль. Да, він відкриває красоту от, ізраїльського народу, да, каже, що хотів би сам якби стати часткою його. Але на цьому історія не закінчується. Да? І хоча там якби є, момент є такий, десь 10-й вірш 24 розділу. «І запалав гнів Балака на Валаама, і сплеснув він руками своїми, і сказав Балак Валааму: я покликав тебе проклясти ворогів моїх, а ти благословляєш їх ось вже втретє. Отже, утікай у своє місце, я хотів ушанувати тебе, але ось Господь позбавив тебе честі. І сказав Валаам Балаку: чи не говорив я послам твоїм, яких ти посилав до мене, хоча б давав мені Балак повний свій будинок срібла та золота, не можу переступити повеління Господнього, щоб зробити щось добре чи зле за своєю волею. Що скаже Господь, те й зроблю. А тепер я йду до народу свого. Тобто ми бачимо, що якби їхнє спілкування, воно якби розривається. Але от уже 25 розділ книги числа написано так.
І жив Ізраїль у Шитімі, і почав народ блудодіяти з дочками Моава. І запрошували народ до жертв своїм богам, і їв народ жертви їхні та кланявся богам їхнім. От все-таки Валаам, він хоч і грозився, що він йде додому, да? Але от 31 розділ книги чисел, 8 вірш написано так. І разом з убитими їхніми убили царів мідіанських Евія, Рекема, Цура, Хура, Реву, 5 царів мідіанських, і Валаама, сина Беорового, вбили мечем. Тобто він остався в тій середі. От до чого тягнуло його серце, да? От до цього срібла, до цього нажитку, там він і остався. Він не зміг звідти й вийти. Хоча він благословляв, ізраїльський народ, але піти він уже оттудова не зміг. А в книзі Об'явлення, 2 розділ, 14 вірш, тут написано так. Але маю дещо проти тебе, тому що є в тебе там ті, які тримаються вчення Валаама, який навчив Валаака спокусити синів Ізраїлів їсти ідольські жертви та чинити розпусту. Тобто, незважаючи на те, що Валаам знав Бога, да, спілкувався з Богом, ну, в них було прекрасне, ну, общення, да, з Богом, що це йому приносило насолоду, отакий от трагічний результат, ну, такий трагічний кінець життя оцієї людини. Людина не змогла от розпізнати своєї власної пожадливості, свого власного пороку. І от через це трагічний кінець. І по цій причині от Слово Боже, ну, апостол Павло в посланні до Солунян, 4 розділ, 3 вірш говорить так: бо це воля Божа, освячення наше. Тобто Ісус Христос, Він приготовив для нас все. Да? Він хоче допомагати в нас в усьому. Він говорить такі слова, що і ось я з вами по всі дні до скончання віку. Тобто Бог хоче мати з нами спілкування, Бог хоче допомогти в вирішенні всіх наших питань. Але на превеликий жаль, наші оці пороки, наш оцей негатив, наша гріховна природа, вона удаляється від Бога, вона не хоче підкорятися волі Божій. Да? І ми, коли проаналізуємо своє життя, ми побачимо, ну, масу прикладів у своєму житті, де коли ми підкорилися Богу, які ми мали результати, і коли ми шукали чогось свого, які потім результати. І от Бог нас спонукує до того, щоб ми проаналізували, тому що якраз ворог, ну, душ наших, наш спільний ворог з Богом, да, він обкрадує нас через пожадливості наші. Нехай благословить нас Господь і допоможе нам, щоб сила Божа, вона наповнювала нас, щоб ми були людьми розумними, да? Щоб ми аналізували своє життя, перевіряли, і щоб от життя наше, воно дійсно було для слави Божої. Тому що оці матеріальні питання, які ми маємо в сьогоднішньому світі, вони дуже скоро минуться. Я думаю, що, мабуть, швидше, як ми думаємо. Да? Тобто, і в нас буде зовсім друге світло. Але вічне, вічне, до якого призвав нам Ісус Христос, воно не закінчиться ніколи. Чому? Тому що праведники, які предстануть перед Богом, вони будуть отримувати нагороду згідно вчинків своїх, які вони робили на землі. Нехай благословить нас Господь і допоможе нам ревнувати в ділі служінняму, і щоб могли ми виконувати волю Ісуса Христа в своєму житті. Господу слава нам, милість від Нього нехай буде навіки. Амінь.